Масові розстріли у Бабиному Яру були цілком таємною операцією нацистів. Києвом навмисно поширювалися чутки про переселення євреїв. Аби програма нацистського Ензелунга, тобто остаточного вирішення єврейського питання, залишалася у цілковитій секретності, усі накази щодо знищення так званих ворогів Рейху передавалися усно. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на вулицях міста з'явилися оголошення, надруковані російською, українською та німецькою мовами. Наказується усім жидам міста Києва і околиць зібратися у понеділок двадцять дев'ятого вересня до восьмої години ранку при вулиці Мельникова, Докторівській, коло кладовища. Усі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Зранку двадцять дев'ятого вересня тисячі євреїв вирушили до визначеного наказом місця. До настання сутінок нацисти встигли розстріляти дві третини з тих, хто прийшов, тобто близько двадцяти двох тисяч осіб. Упродовж двох днів окупанти знищили тридцять три тисячі сімсот сімдесят одну людину єврейської національності.
Пам'ять про трагедію Бабиного Яру вшановується в Україні на державному рівні. Свідчення того, що у колективній пам'яті народу подібні скорботні події не мають жодних часових проміжків і будь-яких термінів. Вони завжди живі, так само, як живий біль втрати за кожним, хто пройшов дорогою смерті і поліг у братській могилі Бабиного Яру.